Привіт всім підписникам, глядачам каналу. З вами TOP Wheels і знову поповнення асортименту. Маємо от такі круті моделі. Зараз ближче вам покажу. Хто бажає придбати, залітайте в Telegram, по меншій мірі Instagram. Там все буде, ціни, фотографії додаткові і все решта. Отож, погнали. Ось таку серію з 5 машинок випустили до 60-річчя Мустанга. То 5 крутих Ford Мустангів. На жаль, поки маю тільки 4. Всі не зможу показати. Перший це Ford Mustang SVO. Ну, якби забрати частину назви, було б взагалі топчик, а так вже що є. Деталізація хороша. Схожу в червоному кольорі могли зустрічати в мейні 24-го року. Також досить вона рідкісна моделька. Вважаю топчиком. Наступна це у нас Mustang Boss 69-го року. Прикольний. Схожий, здається, був раніше в серії тематичних, якщо я не помиляюся. А от в мейні давно його не зустрічав. Класний колір, топові диски, спойлер, все на вищому рівні. Третьої немає поки що. Так, третя була Mustang Mach 1 71-го року. Так, RTR Space 5. Ну, колір взагалі топовий. Такий мокрий асфальт. Все пропрацьовано. Хто забере, думаю, не пошкодує. Це якась важче від всіх інших, не знаю, можливо, металеве днище, тому що так по вазі відчувається. Так, отакі принти. Топчик. Йдемо далі. Це в нас 2 плюс 2 Fastback, 65 рік. Здається, в мені 23-го чи 22 року, ніби такий коричневий був. Топова моделька, звичайно. П'ята машинка.
Так, ще раз показую принти ближче. Думаю, якщо брати на тематичні, то сет дуже і дуже топовий. Трішки матчбоксів. Знову ж таки, просто тематична. Тут є 5 машинок в цій серії. Класно зроблені карти, такі різнокольорові, з значками, підписами моделей. От бачите, Lotus 72-го року, такий спортивний. Так, ще раз показую диски, колеса. Нагадую, що Matchbox виділяється своїми протекторами в порівнянні з Hot Wheels. Бачите, на кожному колесі такий зроблений протектор в цій стороні, що ближче до клієнта. Так, ще раз подивимося. Тут не намальовано, які є машинки в сеті, але бачимо, значить, перша машинка — це у нас Lotus. Друга машинка Jaguar F-Type. Також в такому крутому червоному кольорі. Бачите, хто, можливо, не знає, хто дивиться вперше, чи тільки починає колекціонувати, Matchbox і Hot Wheels в блістерах машинки ставлять в різні сторони. Тобто вони дивляться одна на одну, якщо взяти їх разом. Ну, ще раз нагадую, придбати Instagram, Telegram, все буде в описі до цього відео. Долучайтеся до нашої спільноти. Тут весь асортимент регулярно закидаю, з цінами, все ок. Їдемо далі. І так, знову ж таки, тут третьої машинки немає, тому йдемо до четвертої. Так, Camaro. Convertible, відкритий верх, все як має бути. Диски також хороші, гарно пропрацьовано. Так, ану, фокусуйся. Так, непогано. І кажу, мені дуже подобається, що це такі гарні кольори, цікаві. Matchbox радує, одним словом. Остання це в Corvette 20-го. Недавно, здається, десь був орієнтовно 22 рік в Мейні. Hot Wheels такий цікавий корветик також. Не пам'ятаю, чи брав собі в колекцію, але цікавий. Ну і ще наближаємося до ось цих топчиків. Це в нас Matchbox серія Moving Parts. Тут Вони, як бачите, такими пінопластами <laughs> запаковані. Можна, не зовсім можна, але на малюнку показано, і так, в принципі, є. Відкриваються якісь елементи. Тобто може бути там капот, може бути дверки. В даному випадку відкриваються двері в машинці. Це у нас Jeep Grand Cherokee. Також топова моделька серед колекції 25-го року. Буде поки що в наявності одна. Porsche Taycan також відкриваються двері. Воно цікаво. І думаю, що буде радувати вашу колекцію. Нарешті добираємося до мега-супер-пупер топчика. А це у нас такий крутий набір японок. Вулиці Японії. Просто мега топчики. Supra, Civic, Mazda Miata, Acura, Datsun, Nissan. Ну, так, ще отут, напевне, мені би було більш кайфово, якби тут зробили ще такі ліпучки. Знаєте, так віддираєш, такий звучок би був. Але вже що є. Тому дивіться на ті круті машинки. Не виймаю, тому що повністю все запаковано. Хтось їх точно забере. От такі топчики. Давайте ще раз подивимося і почитаємо. Так, тут трошки кольору додали. По факту інші, але просто топовий набір. Я думаю, кожен поважаючий себе <laughs> колекціонер має таке мати в колекції. На жаль, поки один, але оперативно продамо і закажемо ще. Супер-пупер набір. Ще раз давайте. Отак. Бо дуже виблискує. Зразу вітаю того, хто його отримає. Всім дякую за перегляд. Ще більше спасибі за лайк, підписку, комент. Пишіть, що ви думаєте з приводу цих моделей, що приїхали, що вважаєте топом, що не дуже. Ну і всім хорошого дня, всім гарних полювань, закупок і всім бажаю зібрати свою колекцію мрій. Бувайте!